Тема доповіді – системний аналіз як майбутнє бізнес-аналізу, чи це справді так? А спробуємо на це питання відповісти. Можливо, що це і зовсім не майбутнє. Декілька слів про себе. Звуть мене Denys Gobov. На поточний момент в мене більш ніж двадцять років досвіду в системному бізнес-аналізі. Я встигаю сидіти на декількох стільцях. Працюю в компанії DataArt як керівник БА-лаби. Є віце-президентом з професійного розвитку в українському відділенні ей бі ей. І тому вітаю вас з прийдешнім святом. Завтра день бізнес-аналітика. Також є засновником і тренером компанії Art of Business Analysis. Можливо, хтось з вас був на наших тренінгах. Давайте рухатись вперед. Ну, враховуючи, що я займаю позицію керівника БА-лаби, відповідаю за найм бізнес-аналітиків в компанії, відповідаю за прилаштування. Я подумав, а які є задачі з боку компанії щодо бізнес-аналітиків. Ну, задачі зрозумілі. Да, перше – це знайти фахівця для проєкту або Discovery, да, тобто е, закрити позицію. Друге – це влаштувати співробітників з лави запасних, да, тобто е, розвантажити бенч. І насправді робота будь-якого е, фахівця, е, який керує е, людськими ресурсами, вибачте за е, такий термін, та це якби постійне коливання між двома проблемами. Да? Немає людей, щоб працювати в проєктах, та друга крайність – це забагато людей, яких треба кудись влаштувати. З точки зору е, співробітника, да, які там два питання. Перше – це визначити правильний напрямок для розвитку, да, для того, щоб залишатись затребуваним в майбутньому, ну і знайти цікаву позицію, де можна вже сьогодні реалізувати свої таланти і отримати справедливу компенсацію. А тепер питання, а чого не вистачає бізнес-аналітикам для того, щоб і компанія вирішила свої задачі, і аналітик зміг виправитись. Ну, перше, англійська мова. Да? Коли до мене там п'ять-сім років назад, а може і сьогодні приходять бізнес-аналітики з питанням, що треба зробити, щоб швидко збільшити свій рівень доходу, да, стандартне питання, як у вас з англійською мовою. Да? <clears throat> Якщо англійська є, то є можливість працювати на замовника за кордоном. Сьогодні це, правда, вже не так, не те, що, не те, що критично, в нас зараз дуже активно розвивається місцевий ринок, і англійська якби не завжди потрібна. Але мені здається, що це питання здебільшого закрито. Хто хотів, то вивчив, та можливості для вивчення більш ніж достатньо, ну і, знову ж таки, здебільшого у людей англійська вже прокачана. Друге, це техніки бізнес-аналізу, да, техніки моделювання, техніки написання user story, розуміння фреймворку ес бі і бок. Також є купа можливостей, люди розуміють, що це треба вчити, і рухаються, це питання закривають. Наступне доволі болісне питання – це знання в предметній галузі. Та, деякі проекти говорять, нам людина без знань в нашому нашому середовищі та там певному напрямку бізнесу взагалі не цікаво. Але враховуючи, що аналітик доволі часто змінює проекти, та, ми навчились швидко опановувати новий пласт знань, і з цим також хочу сказати, що все більш-менш непогано. Софт-скіли. Аналітик – це робота, яка передбачає постійну комунікацію зі стейкхолдерами. Якщо у вас певні проблеми з софт-скілами, то потрібно або терміново їх закривати, або ця процес, ця професія не для вас. Також вважаємо, що тут все ок. Ну і останній пункт – технічні знання. Як я казав сьогодні на нашій панельній дискусії, раніше більшість бізнес-аналітиків мали технічну освіту, тому певний бекграунд був і технічні знання, ну, здавались не такими важливими, вони були по замовченню. Сьогодні в бізнес-аналізі доволі багато людей, які прийшли з інших галузей, є світчерами, мають економічну освіту, лінгвістичну, філологічну, юриспруденція тощо, тощо, і тут є певні проблеми. Ну і зрозуміло, що є питання, чи є сенс прокачувати свої технічні знання, свою технічну експертизу. Ну і такий е, крик душі. Нещодавно в нашому ком'юніті Art of Business Analysis е, отримав таке запитання від е, знайомої. Робила тестове завдання, де описувала user story та критерії приймання для неї в рамках проведення співбесіди. Отримала фідбек, що критерії приймання достатньо верхньорівневі, їх недостатньо для реалізації. Тобто ці критерії приймання віддати команді, щоб вона по ним реалізовувала продукт, неможливо. Має бути описано не тільки, що треба зробити, а й як це буде зробити. Ну і зрозуміло, що тут відразу люди згадують, що аналітики не описують, як робити задачу. Аналітики пишуть вимоги, вимоги визначають, що треба зробити, а не як треба зробити, як залишається якби на розсуд команди. Ну і ще один такий самий крик душі, це вже з одного з проєкту вивели бізнес-аналітика, я пішов збирати зворотній зв'язок і отримав таку інформацію, що, можливо, на іншому проєкті це було б ок, да? Я бізнес-аналітик, я тільки за бізнес, далі самі вирішуйте, але цей проєкт, да, там дуже велика частина бекенду, і треба копати трохи глибше, тобто треба копати в напрямку, а як саме це має бути реалізовано, і е, частину інформації, яка має отримати команда, це відомості про дизайн, про підход до реалізації. Ну, питання, що з цим робити? Да? Люди розводять руками, жаліються, незрозуміло, що, що, що з цим робити. Да? Чи має аналітик працювати з цими технічними аспектами? Ну, трохи гумору. Да? Е, є така фраза, що раніше, щоб вважатись гуманітарієм, потрібно було знати декілька мов, грати на музичних інструментах, тощо, тощо. Сьогодні, щоб називатися гуманітарієм, Просто треба не володіти математикою. Так само і з бізнес-аналітиками. Да? Я бізнес-аналітик, я не системний аналітик. Чому? Тому що я не володію технічною експертизою. Ну, е, можливі такі випадки, але е, чи добре це, да, і чи виглядає це прийнятним? Якщо ми е, з вами звернемось до нашої головної книги, е, до бійбока, то ми побачимо, що від другої до третьої версії відбулись певні зміни. І одна з цих змін полягає в наступному. Якщо бійбок другої версії більшу увагу приділяв вимогам і казав, що вимоги – це саме результат роботи бізнес-аналітика, то у другій версії, окрім вимог, з'явилася ще одна важлива сутність, яка проходить червоною стрічкою через майже всі задачі – це дизайн. Тепер, з точки зору ай бі ей, з точки зору авторів бійбоку, бізнес-аналітик відповідає не лише за вимоги, а він визначає дизайн. Тобто він має дати відповідь на питання, а яке має бути рішення, що закриє бізнес-потреби клієнта або яке надасть йому нові можливості. Тобто вже навіть на рівні нашої головної книги говориться про те, що аналітик відповідає також і за дизайн. Ну, якщо, знов-таки, подивитися, дуже багато є малюнків, ви сьогодні їх бачили, там, які є напрямки для розвитку бізнес-аналітика. От дивлячись на один з цих малюнків, який спродукувала ай бі ей, ви бачите, що в нас таке умовне розбиття на е, аналітиків, що здебільшого фокусуються на бізнесі, і аналітики, що здебільшого фокусуються на технологіях. Але при цьому вони залишаються бізнес-аналітиками. І питання, де нам треба бути, щоб бути успішними, воно відкрите. Ну, декілька визначень, що таке системний аналіз. Якщо ви навчались у вищому навчальному закладі на спеціальності системний аналіз, то, можливо, коли ви почали та, вивчати дисципліни, виявилося, що там одна суцільна математика. А системного аналізу, як його розуміємо ми в ай ті, там насправді не так і багато. А, бо системний аналіз – це науковий метод пізнання, але предметом аналізу є система. Система не обов'язково ай ті, да, система може бути, е, е, там, яка складається з людей, процесів, машин тощо, тощо. Да? Але яка мета, да, або яке інше визначення системного аналізу – це процес вивчення бізнесу. Да? Бізнес вивчаємо з метою визначення його цілей для того, щоб в подальшому створити системи та процедури. Це, можна сказати, синонім, да, або дуже близьке визначення до бізнес-аналізу, як його дає ай бі ей, пі ем ай та інші інститути. Ну і останнє визначення, да, системний аналіз – це метод вирішення проблем. Да, вирішуємо проблему тим, що розбиваємо систему на складові частини, це її аналіз, розбиття, да, і вивчаємо, наскільки добре вони працюють. От якщо подивитись на всі ці три е, визначення, да, то ключове слово, одне з ключових слів е, у визначенні – це система. Да, тобто системний аналіз працює з системою. Так само, як і ми, якщо ми працюємо в контексті ай ті-рішень, та згадуємо, що в бібоці є п'ять перспектив, і одна з цих перспектив – це ай ті. Тобто предметом аналізу є не тільки бізнес, який, якому ми допомагаємо, а й предметом нашого аналізу є система, яку ми розробляємо. Ми розбиваємо майбутню систему на компоненти, визначаємо вимоги до них і в тому числі визначаємо дизайн, визначаємо, як ця система має бути створена. Куди рухається ай ті? Та, сьогодні казали про деякі напрямки, ну, я тут їх привів. Перше місце – це штучний інтелект, хмарні технології, кібербезпека, блокчейн, інтернет речей, тощо, тощо. Та? Взяв цей перелік з одного з досліджень, які визначають там тренди, куди рухається ай ті, що ми робимо. Якщо ми придивимось до цього переліку і подумаємо, а в яких напрямках від бізнес-аналітика буде вимагатись технічна експертиза, причому не просто експертиза, доволі глибока, то виявиться, що майже в усіх, да, можливо, за виключенням розробки додатків, там, де здебільшого мова йде про користувацький інтерфейс, та, і ми можемо разом з дизайнером визначати, як він буде виглядати, і не надто занурюватись в питання, а яким чином він буде працювати. Все інше вимагає достатньо глибоких знань технологій, знань систем, знань механізмів, які дозволяють реалізувати всі ці можливості. Отже, якщо ваш проєкт про підтримку або розвиток існуючої системи та продукту, та, тобто ви працюєте з системою, яку треба покращувати, яку треба розвивати, та, до якої треба додавати певні характеристики, або, що ще більше поширене сьогодні, да, це інтеграція систем. Да? До речі, якщо ви згадаєте бібок, згадаєте галузь знань аналіз стратегії, яким чином ми можемо покращити роботу організації, там є два підходи. Capability-centric і тобто, коли ми намагаємось перевикористати існуючі можливості, але зробити це по-іншому. І один з можливих підходів, як можна перевикористати існуючі можливості, це досягання нових результатів завдяки інтеграції систем. Ми можемо інтегрувати з системами, які знаходяться в периметрі організації, можемо інтегрувати з системами, які знаходяться поза межами організації. Але в будь-якому випадку, коли ми говоримо про інтеграцію, та, нам треба визначати, яким чином системи між собою будуть спілкуватись, та, визначати там, підхід до організації інтеграції, та яка саме інформація буде передаватись, як ця інформація буде зберігатись, це все про системний аналіз, причому доволі низькорівневий. Наступний – реінжиніринг або перехід на нову платформу. Доволі багато е, сучасних проєктів, та їх мета полягає в тому, щоб переїхати на нову платформу, бо нова платформа та, дозволяє е, дешевше масштабуватись, та, тобто вона дешевше у використанні, або вона дає нові можливості, да, або там стара платформа її е, припиняють підтримувати, тощо, тощо. Отже, ваше завдання, да, грубо кажучи, залишити все майже як воно було, але на іншій платформі. Та? Звісно, тут можна вивчати е, там, поточний стан, визначати якісь певні проблеми, які мають бути вирішені, але та, бізнес-мета – залишити все як є, але на іншій платформі. Питання, що тут від бізнес-аналітика вимагається? Йому треба вивчити існуючу систему, як вона реалізована, йому треба визначити, які є обмеження, да, або можливості у нової платформи і забезпечити цей перехід. Наступне – чисті бекендові проекти. Доволі багато цих проєктів, якщо ви працюєте, наприклад, в галузі фінансів, там, мені здається, що більшість проєктів – це от той самий чистий бекенд. Коли ви працюєте здебільшого з даними, да, зв'язуєте системи, інтегруєте, йде передача даних, їх опрацювання, інтерфейсу взагалі немає. Да. Якщо ви е, там, вивчали техніки бізнес-аналізу, такі як use case і user story, і вам здавалося, що там завжди є взаємодія з кінцевим користувачем, виявляється, що тут кінцевого користувача взагалі може не бути. Да, ваша система може бути просто черговим прошарком між іншими системами, там, збирати інформацію, наприклад, і опрацьовувати, передавати далі. Тут без системного аналізу е, нікуди не дітись. Так? Але хочу вас всіх заспокоїти, що і формат use cases, формат user story з критеріями приймання, він чудово підходить для опису вимог до бекендових проєктів. Просто треба розуміти, як їх готувати, як їх застосовувати. А так все воно там також добре працює. Але потрібно ще додаткова інформація, оця сама е, технічні деталі, словники даних, да, які визначають е, таблиці по мапінгу даних. Але е, посилатись вони будуть все одно на поведінку системи, яка описана у вигляді use case або критеріїв приймання. Отже, да, якщо ваш проєкт, на якому ви працюєте зараз, або проєкт, на який ви хочете перейти, да, відноситься до одної з цих категорій, то вашому проєкту потрібен системний аналітик, який визначить дизайн, тобто не лише вимоги, а який визначить, як саме продукт має бути побудований. Дати, я не скажу, що детальну інструкцію для розробників, або, наприклад, але, наприклад, там, вимоги до даних, які, якими даними система буде оперувати, звідки ці дані треба взяти, куди їх треба покласти, та аналітик може на ці питання відповідати. І в деяких випадках не просто може, а він повинен відповідати, да, бо такі реалії проєкту.
З чим потрібно розбиратись? Та, тут я навів е, ряд тем, які можна віднести до е, системного аналізу. Та, це е, розуміння, які є типи архітектур, які в них переваги та недоліки, е, розуміти, яким чином е, відбувається дизайн логіки системи, е, розумітись на підходах до збереження даних, до роботи з даними. Якщо ваш проєкт – це проєкт побудови сховища даних, Data Warehouse, то вам потрібно буде з цим сховищем працювати напряму. Звичайно, можна всі запити значить, реалізовувати через розробника. Тобто ви до нього звертаєтесь з запитом, він вам пише код, і ви отримаєте потрібні дані. Але це максимально незручно. Да, до речі, тут вам може суттєво допомогти, насправді з кожним з цих пунктів, да, вам дещо може допомогти той самий штучний інтелект, та, як при вивченні, так і при вирішенні практичних задач. Але в чому тут є проблема, і Роман про це частково казав, відповіді е, штучного інтелекту треба перевіряти, да, наскільки вони є правдивими, наскільки вони є істинними. І саме для цього вам потрібно самостійно володіти цими навичками системного аналізу. Підходи до інтеграції систем, розуміння, що таке веб-сервіси, що таке A P I, як вони використовуються. Ну, якщо ви хочете краще розуміти ваших девопсів, та, то принципи Continuous Integration, Continuous Delivery, хмарні технології, та, про які також сьогодні згадували, бо дуже багато проєктів. Ну, зараз, е, може, ця тема перестала бути хайповою, та, бо всі зрозуміли, яким чином хмари можна використовувати, для чого вони підходять, для чого вони не підходять, але проєктів по переїзду в хмару або з однієї хмари в іншу їх достатньо багато. Та, якщо ви будете це розуміти, то зможете в цих проєктах працювати. Та, деякі проєкти вимагають наявність сертифіката, деякі проєкти вимагають просто наявність відповідних знань. Розуміння E T L процесу, знову, да, як ми дані опрацьовуємо. Да, і, до речі, ну, далі там буде слайд, пов'язаний з дата-аналізом. Сьогодні про це казали, не все так просто з дата-аналізом, поговоримо про це трохи згодом. Ну і техніки моделювання, да, але моделювання вже не тільки бізнес-процесів, а більш низькорівневих речей. Це діаграми потоків даних, які показують, як дані між системами або між компонентами системи будуть рухатись. Це е, діаграма послідовності, sequence diagram, там, де ми показуємо, яким чином системи взаємодіють між собою. Це моделювання даних у вигляді Entity Relationship Diagram. Ну, хтось використовує діаграму класів, але визначати структуру збереження даних, да, можливо, і на фізичному рівні, да, хоча здебільшого бізнес-аналітики працюють на концептуальному та логічному рівні при моделюванні даних, але в деяких випадках, ну, щонайменше, ми маємо вміти читати E R-діаграму фізичного рівня. Да, якщо ми займаємось реінженірингом поточної системи, да, маємо розуміти, яким чином побудовано там сховище даних. Розробники можуть нам вивантажити E R-діаграму, а далі вже самостійно треба на неї дивитись, розуміти, як вона має бути перетворена або як вона має бути доповнена. Що робити? Отже, враховуючи все, що я до цього сказав, які в нас є варіанти? Ну, перше, найпростіший варіант, та, от є потреба бізнес-аналітику, у якого є технічні знання. Але скоріше є просто перелік задач в рамках проєкту, <clears throat> які, які мають бути вирішені. Да? Бо проєкту насправді, ну, не стільки важлива наявність конкретних ролей, скільки важливо, щоб проєктна команда могла вирішити набір задач і питань, які перед нею стоять. Отже, ви можете шукати проєкти, де від вас не вимагають технічних знань. Не маєте цих технічних знань, да, але це вам не заважає ефективно працювати, використовуючи ваші сильні сторони. Да? Якщо проект все ж таки відноситься до категорії однієї з тих, про які я казав до цього, що можна робити? Перше, розраховувати на архітектора та розробників. Да? Вважати, що ці питання е, технічного дизайну мають вирішувати саме вони, да, ви їм даєте вимоги, а як це буде реалізовано, там всі технічні аспекти, ви від цього відстороняєтесь і сподіваєтесь, що вони все це зроблять не те, що замість вас, да, але вони це зроблять самостійно, без вашого залучення. І це доволі часто працює. Наступний підхід, да, просто не йти на проекти, де від вас вимагають наявності цих знань. Да, от ми говорили там інтеграційний проект або чистий бекендовий проект, ви говорите, вибачте, я, як ми до цього казали, да, я не технарь, я гуманітарій. Тому хочу на проект, де буде багато користувацького інтерфейсу, де система не надто складна, де я зможу працювати з тим набіром знань та навичок, які в мене зараз є. Так? Ще один варіант. Ви говорите, я, наприклад, там, раніше ми всі були бізнес-аналітиками, тепер ви говорите, я тепер product owner, а мені потрібен технічний product owner. Або я product owner, мені потрібні системні аналітики. А, і перекласти просто цю роботу на когось іншого, та, з себе її зняти, тобто таке делегування або розподіл обов'язків. А, до речі, раніше, щонайменше, ну, раніше це більш ніж десять років тому, а, доволі розповсюджена була модель, що на проєкті був бізнес-аналітик, і до нього пристібували системного аналітика. Да, дуже часто схема була така, що з боку замовника був бізнес-аналітик, з боку вендора, з боку аутсорсингової компанії був системний аналітик або функціональний аналітик. Да, і вони працювали в парі. Ну, зараз завдяки ковіду, завдяки <clears throat> змінам, які відбулись, ми можемо працювати віддалено з нашим клієнтом не гірше, ніж бізнес-аналітик з боку замовника, да, і одночасно можемо виконувати дві ролі. Да, це економія, а для нас можливість подальшого професійного зростання.
Можна виїжджати на експертизі в предметній галузі, софт-скілах, тобто, да, ви говорите, я спеціалізуюсь трохи на іншому, да, я тут е, великий фахівець, да, чудово, да, від вас тоді не будуть вимагати виконання цих завдань системного аналізу, ви зможете перекласти їх на когось іншого. Це також можливо. Ну, або поглиблювати власні знання системного аналізу і ставати не просто бізнес-аналітиком, не просто системним аналітиком, а аналітиком-проєктувальником ай ті-рішень. Та, і, до речі, це дуже затребувана на сьогодні позиція, коли ви не просто кажете, не просто говорите, що має бути, та, а ви займаєтесь безпосередньо проєктуванням. Та, і це, на мій погляд, крок вперед. Ну і е, пару слів про аналіз даних. Да, про це сьогодні багато говорили, але тут є певні проблеми, да, що ми розуміємо під аналізом даних. Бо для багатьох аналіз даних – це виключно візуалізація, да, там Power бі ай, QlikView, Tableau. Да, але насправді аналіз даних – це процес, який передбачає збір даних, їх обробка і дослідження. Отже, ми маємо визначити вимоги до даних, тобто якими ці дані е, будуть, які джерела ми будемо використовувати для збору даних, да, звідки ми цю інформацію можемо отримати, на якому рівні гранулярності, як ця інформація е, буде збережена в рамках нашої схеми даних, да, їх обробка, очищення, і лише після цього йде аналіз, візуалізація, да, використання методів машинного навчання. До речі, е, сьогодні багато казали, що потрібно знати математику. Непогано знати математику, але насправді всі ці алгоритми вже реалізовані. Якщо ми говоримо про бізнес-аналітики, вам треба просто з цих готових алгоритмів, да, зібрати е, модель. Не треба вже програмувати для того, щоб використовувати методи машинного навчання. Вже все винайдено до нас, залишилось з цих готових кубиків зібрати модель. Але треба розуміти, як ці кубики працюють, да, розуміти принципи аналізу е, даних та машинного навчання, да, які алгоритми для яких задач використовуються, які є класи задач, і з цим можна рухатись вперед. Тому я вважаю, що аналіз даних – це багато в чому саме системний аналіз. Да, бо ці перші чотири пункти, вони дуже тісно з системним аналізом пов'язані. Дякую за увагу. Готовий відповісти на ваші запитання. Зараз подивимось, чи є в нас запитання. Дмитро?
Так, так, звісно, Денисе, дивимось на запитання. Кілька запитань є. Ну, давай е, почнемо, напевно, з цього запитання. Так? Е, скажіть, Денисе, скажи, будь ласка, е, чи в чому, точніше, ти би виділив ризики, основні ризики роботи системного аналітика?
Е, ризики. Ну, насправді ризики, мені здається, тут такі ж, як і у бізнес-аналітика. Да? Ризик, що ми не повністю розуміємо технологічний ландшафт у клієнта, да, і можемо запропонувати якесь рішення, яке не повністю в нього буде вкладатись.
Мгм. Мгм.
Тобто, ну, як будь-який аналітик, працюємо в рамках зазвичай дефіциту інформації. Да?
Так. Мгм.
Знов таки, якщо ви не є, значить, таким досвідченим, будемо казати, аналітиком-проєктувальником, да, то вас можуть там як відсторонювати від прийняття там певних рішень або забирати на рівень архітектора та ці питання, просто вас не залучати до цих завдань. Да, ризик того, що ви втратите кваліфікацію там з певних бізнес-аналітичних технік, я б на це не надто зважав. Да, якщо ви будете переключатись, ну, якщо ви будете саме цим повноцінним аналітиком-проєктувальником, ви будете постійно переключатись між різними задачами і свій фах як бізнес-аналітика ви не втратите.
Угу. Супер. Так, дякуємо, дякуємо за відповідь.